На минулому тижні комісійно вивчено стан готовності Шосткинської громади до нового навчального року та опалювального періоду. Поряд з цим тривають ремонтні роботи в укриттях.
Керівники працюють над складанням алгоритмів освітньої діяльності закладів загальної середньої освіти.
У колективах серед усіх учасників освітнього процесу триває моніторинг, вивчення думки щодо організації навчального процесу.
Кількість батьків та педагогів, які змінили думку і зараз більше схиляються до очного або змішаного навчання, збільшується внаслідок того, що проводяться ремонтні роботи в укриттях, які наявні в закладах загальної середньої освіти. Скоріше за все, що це буде дистанційне навчання з елементами змішаного навчання.
Яка поставлена задача? Перше. В усіх школах без винятку буде навчання. Без винятку. В окремих школах, в своїй школі будуть такі школи, що дітки будуть навчатись і в других приміщеннях. По відсутності об'єктів укриття. Так?
Так.
Можливо, в якій школі буде вчитись 10 діток, але вони будуть вчитися. Якщо, безумовно, ворог, Російська Федерація не збільшить кількість обстрілів і нашої громади, і прилегаючих громад.
Особливу увагу приділятимуть дітям початкової ланки.
Особливо звернемо увагу на дітей першого, другого, третього класу, так, яких треба хоч навчити ручку в руках держати. Але не одна не школа не буде працювати в повному обсязі теж, це ми повинні розуміти. Кількість дітей, яка буде одночасно в школах, максимум 50 дітей. Це та кількість дітей, яка швидко можна взяти, підняти і перевести в укриття. Це та кількість дітей, яка не запанікує, тому що максимально будемо дивитися, щоб ці дітки вчились на першому поверсі, щоб зразу повітряна тривога і максимально швидко вони спустилися в укриття.
За словами міського голови, батьки можуть самостійно обрати форму навчання їх дітей.
Якщо хтось хоче, щоб його дитина онлайн або офлайн учиться, так воно й буде. Ніхто не буде нікого заставляти або вести дитину в школу, або залишати її вдома. Це воля батька. Але наша, як влади і управління освіти, завдання волю батьків перетворити в життя.
Згідно з постановою Кабінету міністрів України, новий навчальний рік в школах триватиме з 1 вересня 2022 року по 30 червня 2023 року.